Доброго вечора. Для вас свою роботу продовжує інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон і на початку стисло про основні події. Під час пленуму Ради ветеранів обговорили заходи до сімдесятої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. До Всесвітнього дня землі миколаївські активісти прибирали сміття на узбережжі Тилігульського лиману.
Ця територія, скажімо так, сама е, насичена в відвідуванні відпочиваючих. От, тому, скажімо так, і більш всього проблематична в плані накопичення сміття.
Під час навчального року школярі мають сплачувати за проїзд у маршрутках дві гривні п'ятдесят копійок. Чи виконують постанову міськвиконкому водії маршрутних таксі в одному з наших сюжетів. Три нових проекти обласної телерадіокомпанії презентували на виставці місцевих видавництв «Миколаївська книга».
Всі ці проекти, вони спрямовані на відкриття невідомих досі сторінок нашої історії або таких, які невідомі широкому загалу.
Далі про ці та інші події більш докладно. Уряд України розпочав конкурс на посаду керівника Національного агентства з запобігання корупції. Про це повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк за підсумками зустрічі із головою Центрального антикорупційного бюро Республіки Польща Павелом Войтуніком сьогодні під час наради.
Я попросив директора бюро, щоб вони нам допомогли в першу чергу в питанні законодавства, тому що у нас десятки законів, які треба проаналізувати. І Польща пройшла цей етап, і ми хотіли би, щоб Польща зробила юридичну експертизу всіх законів по боротьбі з корупцією в країні. Друге, я прошу польський уряд і звернусь до Єви Копач з тим, щоб польський уряд дав нам фахівців для допомоги у виконанні програми протидії корупції в Україні. І третє, вчора уряд розпочав конкурс на призначення керівництва Національного агентства з запобігання корупції. Нагадаю, що це превентивний орган, який веде реєстр всіх декларацій доходів і витрат всіх державних чиновників в Україні, який має право здійснювати оцінку життя державного службовця і відповідність стилю його життя декларації, яка подана цим державним службовцем. І цей орган разом з Національним антикорупційним бюро повинен стати ключовий в боротьбі з корупцією і доступі громадськості до публічної інформації про стиль життя, про статки чиновників, прокурорів, суддів, всіх тих, хто живуть на гроші платників податків.
Корупція – це те, до чого треба передусім признатися, визнати, що так, ми залежимо від корупції, і тут я повне визнання для української влади, для уряду, для вас, пане прем'єр, Що ви мали таку рішучість визнати цьому і виявили рішучість в тому, щоб від першого етапу перейти, від визнання перейти до двох наступних.
I bardzo ważne w uświadomieniu sobie tej patologii jest przyznanie się do niej i taki etap spowiedzi, przyznanie się powiedzenia: tak, mamy problem z Jestem pełen uznania dla pana premiera i rządu, i władz ukraińskich za to, że mają odwagę powiedzieć tak jak my dwanaście lat temu, tak mam walkę z korupcją.
Це коли треба працювати над створенням антикорупційної системи в державі, прийняти відповідні законодавчі акти, і це тільки дозволить бути ефективними в боротьбі, координувати боротьбу з корупційними явищами.
Etap, który umożliwia dalsze dwa etapy działań antykorupcyjnych, czyli determinację i tworzenie struktur antykorupcyjnych, rozwiązań prawnych, a wreszcie tworzenie.
Одинадцята ротація на схід. тридцять бійців роти спеціального призначення вирушили з Миколаєва у зону АТО, аби замінити на бойовому чергуванні своїх колег. Проводжала бійців у відрядження і наша знімальна група.
Дім, служба, фронт, дім. Майже рік у такому режимі живуть ті, хто боронить територіальну цілісність України. Дехто з хлопців вже вп'яте вирушає у зону АТО, а є й новачки. Пані Надія зізнається, проводжає свого сина, котрий вперше відправляється на схід, з болем у серці, але з гордістю.
Поддерживаем, все будет хорошо, все будет нормально, ждем. Ребята у нас молодцы, боевые, ну, адекватные, классные, так что все будет замечательно.
Павло вірить, що разом з побратимами достойно виконують завдання і повернуться живими. Боєць заспокоює маму.
Все будет отлично.
Звонить.
Будет мир у нас, все будет в порядке.
Командир спецпризначенців запевняє, бійці до виконання бойових завдань готові.
Прошли курс подготовки специально предназначенный к АТО. Это, конечно, психологическая и дальнейшая профессиональная подготовка, после того, как психолог с ним поработал, идет уже в первую очередь, конечно же, огневая и физическая подготовка, спецкурсы.
Як і раніше, бійці підтримуватимуть громадську безпеку у містах, прилеглих до лінії зіткнення, та нестимуть варту на блокпостах Донеччини.
За ребята спокоен. Вот они уверенно, неоднократно выполняли задачу, показали, что они умеют ее выполнять. Вот, высокий, хороший морально-психологический климат в коллективе. Ну, вот, думаю, что на этот раз традиционно хорошо выполним задачу и успешно возвратятся домой.
Окрім близьких, рідних та побратимів, бійців проводжали священнослужителі, благословляли на ратну справу і просто неба молились за їх спасіння.
Иконки давали святого великомученика Иоанна Воина, пускай, чтобы он помогал им в их нелегком труде, в их служении, чтобы он защищал их, сохранял их.
Відрядження миколаївських спецпризначенців триватиме щонайменше місяць, допоки бійців не змінять їх побратими. Наталія Ячкалова, Роман Шкуренко, телевізійні новини Миколаївщини.
А сьогодні вночі на ротацію повернулися бійці роти спецпризначення, які протягом місяця несли службу на блокпостах на сході нашої країни. Попереду на них чекає відпустка, а згодом повернення у зону АТО. Як святкуватимемо сімдесяту річницю перемоги у Великій Вітчизняній війні? Це обговорювали учасники пленуму Ради ветеранів, який відбувся в облдержадміністрації.
Молебень за мир, який служитимуть восьмого травня представники всіх релігійних конфесій, розпочне низку заходів відзначення Дня примирення. Ввечері планується велика програма, присвячена першій хвилі миру. дев'ятого травня відбудеться мітинг-концерт, учасниками якого будуть молодіжні творчі колективи. Урочисті заходи пройдуть у кожному куточку Миколаївщини. Зазначимо, що наразі в області залишилось близько тисячі учасників бойових дій. Голова обласної ради ветеранів наголошує, що про них потрібно пам'ятати не лише в святкові дні.
Поэтому мы их чествуем, мы их всегда любим, всегда с ними общаемся, приглашаем на все мероприятия, и они тоже по мере своего здоровья своего ходят в школы, учреждения для того, чтобы действительно рассказать нашему молодому поколению о том, как было это во время этих наших войн, и на самом деле, кто завоевывал независимость, кто отстаивал эту независимость.
Завдяки внесеним змінам до комплексної програми «Турбота» учасники бойових дій двічі на рік до Дня перемоги та річниці визволення України від фашистських загарбників отримуватимуть по тисячі гривень. А ветеранам, які безпосередньо звільняли Миколаївську область, збільшено щомісячну виплату вдвічі – до п'ятисот гривень. Крім того, на виплати учасникам Другої світової війни до восьмого та дев'ятого травня Кабмін виділив з держбюджету майже дев'ятсот мільйонів гривень.
Хочу вас проінформувати, що всі гроші, які зазначені в цій комплексній програмі «Турбота», які визначені постановою Кабінету міністрів до п'ятого травня, будуть передані нашим ветеранам, захисникам.
Представники влади пообіцяли робити усе, аби ветерани не почувалися незахищеними. У першу чергу мова йде про соціальне та медичне забезпечення. Ці потреби обов'язково знайдуть відображення у бюджеті на наступний рік. Ганна Стаднік, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Держава спрощує систему реєстрації земельних ділянок для аграріїв. Відтепер договори на оренду землі зможуть надавати не тільки державні реєстратори, а і інші державні та приватні особи, які мають на те повноваження. Про це під час брифінгу повідомив начальник Миколаївського територіального управління юстиції Роман Возняк.
Таке право вже майже місяць надано державним та приватним нотаріусам. Незабаром планується, що такі документи оформлятимуть у міських, селищних радах та банківських філіях.
Для чого це робиться? Для того, щоб, по-перше, не людина шукала сервіс, а сервіс шукав людину. Щоб людина, перебуваючи біля домівки, не витрачала час, там, кошти на проїзд і так далі, могла зайти в будь-яку сільраду, могла зайти там в будь-яку банківську установу, в якій відбувається процес надання адміністративних послуг, і цю послугу отримати.
Раніше великі землекористувачі повинні були реєструвати кожну земельну ділянку за місцем її розташування. Відтепер діє інший принцип.
Державна реєстрація земель сільськогосподарського призначення проводиться державними реєстраторами прав на нерухоме майно територіальних органів Міністерства юстиції України та нотаріусом у випадках, передбаченим законодавством, за місцем, як за місцем розташування земельної ділянки, так і у межах відповідної області.
Більшість приватних нотаріусів не мають досвіду у реєстрації таких документів, проте спеціалісти зазначають, що таку послугу необхідно надавати, незважаючи на великий обсяг роботи.
Я не владею цифрами по области, не владею цифрами по стране, но только по Вознесенскому району это э, около пятнадцати тысяч договоров, которые рано или поздно надо будет перерегистрировать. Какие-то заканчиваются, какие-то длятся, какие-то только перезаключены.
Він також зазначив, що перереєстрацію прав на землекористування орендарі роблять кожні п'ять-сім років. Єлизавета Сікварова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Екологічна акція до Всесвітнього дня землі. Миколаївська молодь прибирала сміття на узбережжі Тилігульського лиману.
Більше двохсот миколаївських студентів разом з місцевими школярами провели екологічну акцію на берегах Тилігульського лиману і довели – боротьба зі сміттям – спільна справа. Разом з працівниками регіонального ландшафтного парку, екологами та чиновниками вдалося прибрати прибережну смугу довжиною в десять кілометрів і зібрати розкидане сміття з околиць села Червоноукраїнки Березанського району.
Ця територія, скажімо так, сама е, насичена в відвідуванні відпочиваючих. От, тому, скажімо так, і більш всього проблематична в плані е, накопичення сміття. От, тому зупинилися на червоноукраїнських косах.
Скільки зібрали сміття?
За сьогодні, завдячуючи студентам і місцевим дітям з місцевої школи Червоноукраїнки, зібрали порядка п'яти-шести тонн сміття.
Такие мероприятия, я думаю, это и есть то, что называется любить Родину, любить свою землю. Потому что только любя ее, можно действительно желать ей добра, ее, ее очищать, эту землю.
Заповідна місцевість, знана серед туристів, в перспективі може стати ще однією туристичною перлиною Миколаївщини.
Цей ліман, він є абсолютно унікальний, він рекордсмен багатьох показників. По ширині, по довжині, по глибині. Він сьогодні має тридцять два тридцять чотири проміля солі, це солоність Мертвого моря. Тоді як води Чорного моря, про те, що ми говоримо Коблево, мають вісімнадцять-двадцять, тобто ми заходимо, різниця практично дуже, ну, дуже великих відсотках. Ми можемо показати наші білі піски, ми можемо показати непересічну історію, яка стосується безпосередньо цих територій.
Туризм – справа перспективна і вигідна, але перед тим, як звати гостей, треба навести лад. Проблема засмічення берегової території і боротьби з ним не нова. Екологічна акція на берегах Тилігульського лиману, проведена миколаївською молоддю, корисна і гідна наслідування, але масштаб проблеми дещо в іншому – сміттєзвалище. До води чотириста метрів, і сильні лиманські вітри можуть звести роботу екологічного десанту на нівець.
Ми в майбутньому, в такому, в скорому майбутньому будемо просто накладати адмінштрафи на людей для того, щоб вони розуміли, будемо проводити якусь екологічну акцію ще додатково, для того, щоб вони розуміли, що треба прибирати після себе там, де ви живете, і жити в чистоті, в порядку.
Треба упорядочити це всі, всі сміттєзвалища. У нас, виходить, в районі в Березанському тільки одне лега- е, легалізоване сміттєзвалище в Луговому. Фактично, я розумію проблему для місцевого населення вести за кілька десятків кілометрів сміття, це е, досить проблематично і накладно в плані фінансів. А от якщо тут на місцях зробити нормально легалізовані сміттєзвалища, це є вирішення всіх проблем, нагальних проблем як для е, Р Л П Тилігульського, так і для місцевої громади.
На учасників екологічного десанту на берегах Тилігулу чекала культурна програма, гітара та запашна юшка. Докладніше про це у програмі «Південні лани». Олександр Молодцов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
два п'ятдесят замість чотирьох гривень. Стільки мають платити діти за проїзд у міських маршрутках. Чи діють насправді ці тарифи та як слідкує за цим влада, дізнавалися наші кореспонденти.
Немножко.
Світлана, мама третьокласниці, жаліється, що водій не захотів везти її дитину за два п'ятдесят, через що малечі довелося вийти з салону, адже більше грошей при собі не було.
У нас была уже такая ситуация, что ребенку предложили выйти с маршрутки. Ребенок молча вышел. Немножко поразила ситуация, что взрослые, которые находились в маршрутном такси, никто из них не заступился.
Мати восьмирічної школярки Анжеліка додає, що випадки, коли дітей шкільного віку виганяють із салону при спробі скористатися правом пільгового проїзду, не поодинокі.
Но есть случаи, когда в де- ну, грубят и дети, после этого они просто не хотят садиться в маршрутки, они боятся, им проще пойти на тот же трамвай, троллейбус или с мамой за руку постоять, потому что они сами за себя постоять не могут. И это отражается, как я считаю, потом на психике ребенка. Это ненормально, такое отношение к детям.
Постанову про пільговий проїзд дітлахів міськвиконком видав ще десятого квітня. В ній чітко зазначено, що правом пільгового проїзду можуть користатися школярі у віці від шести до чотирнадцяти років із першого вересня до п'ятнадцятого травня. В незалежності від того, чи є у дитини в наявності учнівський квиток. Далеко не всі миколаївці батьки знають про пільги на проїзд для школярів, стверджують у міськуправлінні освіти.
Очень плодотворно и серьезно проработать. Потому что здесь корень всех у нас, когда по транспорту, когда мы конференцию, конечно, пусть телеканал Николаев первым.
А таких учнів, що підпадають під дію постанови, у нашому місті двадцять п'ять тисяч.
Не во всех школах знают об этой норме. И плохо идет работа руководителей фирм-перевозчиков с водителями. Потому что водители не знают, иногда несут такую ахинею, что в воскресенье нельзя детей перевозить, потому что нету, школь, нету школьного времени сегодня, сегодня выходной. Вот. Требуют документы, которые не прописаны в решении исполкома о том, что их должны требовать.
У транспортному відділі міськвиконкому стверджують, що кожного дня разом з активістами перевіряють, як виконують постанову про пільговий проїзд для дітей. Окрему роботу проводять з маршрутниками, котрі регулярно відмовляються вести школярів за ціною два п'ятдесят. Останні перевірки показали, що основне порушення – відсутність у салоні інформації про пільги.
Есть, во-первых, срывают, э, не знаю, по какой причине, но бывают и такие факты. Бывают те факты, что водитель возит без нарушений непосредственно всю эту э, э, категорию наших детей и подростков, которые попадают по, согласно требованию этого решения, но, не, но у него не было размещено объявление.
Найчастіше роздруковану постанову водії при собі мають, але приховують, знаходячи для цього особисті виправдання.
Я его тут клеил, но оно сюда не клеится. Но у меня есть. Надо куда-то просто его придумать, приклеить красиво.
Ну вот сюда на стекло приклейте, возле схемы, будет отлично видно.
За невиконання постанови передбачена адміністративна відповідальність як для водія, так і для фірми-перевізника, зазначає начальник управління міського транспорту.
В случае нарушений, в случае каких-то фактов неприятных, э, к ним будут применены э, э, административного характера взыскания, в первую очередь к руководителям, к водителям, э, в- та- в- те, по тем же принципам, по которым мы работали э, по нарушениям льготных перевозок категорий наших ветеранов, пенсионеров.
Фірми-перевізники згідно закону можуть оформити звернення до міської ради та отримувати компенсацію за пільгову перевозку школярів. Пасажири в разі порушення їх прав можуть написати скаргу в управління транспорту. Наталія Якобсон, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. У маршрутці з ножем молодик на підпитку почав сперечатися з касиркою. Викликані на місце події правоохоронці знайшли у дебошира холодну зброю.
Касир Людмила не один рік працює на маршруті, втім такого зухвалого вчинку з боку пасажира ще не бачила. Нетверезий чоловік попросився під'їхати, мовляв, грошей на білет не вистачає. Жінка пожаліла та погодилась. Через дві зупинки він почав дебоширити.
Я попросила его вести себя прилично, сесть нормально и не мешать остальным людям ехать, на что он грубил, хамил. В результате не послушался.
Тоді водій зупинив маршрутку та звернувся по допомогу до співробітників ДАІ.
При осмотре гражданина, данного гражданина я увидел, что у него с левого рукава руки торчит рукоятка ножа.
Правоохоронці ніж вилучили та направили на експертизу. Слідчі з'ясували, чоловік вже неодноразово притягувався до кримінальної та адміністративної відповідальності. До того ж, з листопада минулого року перебував у розшуку за вчинення крадіжок. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.
Служба безпеки України затримала двадцять другого квітня бойовика, якого ватажки так званої Д Н Р направили до Миколаєва із завданням налагодити незаконні поставки зброї. тридцятичотирирічний мешканець Миколаєва восени минулого року вийшов на вербувальника незаконних збройних формувань Д Н Р, який допоміг йому виїхати до Росії через тимчасово окуповану територію Автономної Республіки Крим. У Ростові-на-Дону найманець пройшов кулеметником до одного з бандформувань Донецького оплоту і брав участь у збройних нападах на сили антитерористичної операції. Нещодавно бойовик прибув до Миколаєва для організації каналу незаконного постачання зброї з Д Н Р, зауважили в С Б У. Під час обшуку в його помешканні було вилучено ручний протитанковий гранатомет, гранати, велику кількість набоїв до автоматичної зброї та великокаліберного кулемета, дванадцять одиниць холодної зброї, спеціальну літературу з вогневої та бойової підготовки і військову амуніцію. Оперативники С Б У вилучили у затриманого і фото та відеоматеріали, які підтверджують його участь у бойових діях на боці бандформувань так званої Д Н Р. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Книги на екранах. Три нових проекти обласної телерадіокомпанії презентували на виставці місцевих видавництв «Миколаївська книга дві тисячі п'ятнадцять». Також городянам представили програми, які незабаром можна буде побачити в нашому ефірі.
Справа номер, пам'ять священна та міські прогулянки. В основі цих програм невідомі факти з історії області. Під час їх створення використовуються наукові роботи та книги місцевих істориків. Саме тому презентували широкому загалу ці програми в рамках виставки місцевих видавництв «Миколаївська книга дві тисячі п'ятнадцять».
Всі ці проекти, вони спрямовані на відкриття невідомих досі сторінок нашої історії або таких, які невідомі широкому загалу. Вузькому колу спеціалістів так, люди знають, вивчають, досліджують документи, архівні справи, Розуміються на цій темі, але більшість миколаївців, навіть ті, хто має особливий інтерес до краєзнавства, можуть цього не знати.
В основі програми «Справа номер» серія книг «Реабілітовані історією». Аби достовірно передати зібрані факти, наші колеги з допомогою акторів Миколаївського художнього російського драматичного театру розігрують міні-вистави. До виходу в ефір підготували вже п'ять випусків, але скільки ще історій з життя ви побачите, не знають навіть самі ідейні натхненники.
Багато імен ми відкриваємо для себе вперше. От. Я зараз не хочу зупинятися на персоналі, <laughs> скажімо, забігати наперед. Я думаю, що і читач, і глядач побачать ці, ці речі і обов'язково з ними познайомимо. От. Але дуже часто ми, скажімо, бачимо ту чи іншу постать, постать зовсім з невідомої сторони.
Презентовані проекти – це ще й історія міста в особистостях. Героями програми стають ветерани Великої Вітчизняної війни, війни в Афганістані, конфлікту на Донбасі, розповіді яких доповнюють дослідження істориків.
Фабриками смерті на Миколаївщині стали табори для військових.
Нагадаємо, що «Пам'ять священна» виходить кожної неділі о тринадцятій сорок п'ять. Програму «Міські прогулянки» ви можете побачити у той же день о двадцятій сорок п'ять, а «Справа номер» в ефірі кожної суботи о дев'ятнадцятій тридцять. Денис Іванов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні у Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна було незвично гамірно і по-сімейному затишно, адже саме туди практично з різних куточків Миколаївщини з'їхалися представники кращих творчих родин області, що взяли участь у виставці художніх виробів «Єдина родина». На заході побували і наші колеги.
«Єдина родина» – це традиційний захід, який, починаючи з дві тисячі сьомого, раз у два роки представляє кращі зразки родинної творчості земляків у різних напрямках. Цього року свої художні вироби на розсуд глядачів запропонували двадцять творчих родин, деякі з них є членами обласного творчого об'єднання «Прибужжя». Експозиції занурювали присутніх у неймовірно глибокий світ творчості, іноді цілих династій.
Моя родина дуже творча, всі вишивають, дідусь рушники, тато теж вишивав собі весільний рушник, а ну, ми, дівчата, вже більш різноманітний, ну, різноманітні види. Моя бабуся Заблоцька Тетяна Пилипівна веде гурток в школі, вчить діток вишивати. Всі ходять з задоволенням з першого по восьмий клас. Ну, вона їх вчить і їм подобається. Мені подобається вишивка, тому що вона різноманітна, яскрава і ну, різнобарвна.
Організатором виставки є обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи. Захід відбувається за підтримки управління культури, національностей та релігії Миколаївської облдержадміністрації.
Ми радіємо від того, що ми маємо змогу сьогодні зберігати народні традиції, зберігати родинний побут. І сьогодні він, він виражається саме в таких проєктах, як «Єдина родина». Дуже радіємо від того, що все більше і більше дітей проявляють цікавість до цього проєкту і приймають участь.
Сегодня на выставке представлено более четырёхсот э, работ самых разных направлений. Конечно же, доминирует вышивка, то, что э, у нас развивается особо активно в нашем районе. Э, очень э, мастера увлекаются живописью, графикой, бисероплетением. И, э, конечно же, представлена в большом количестве декоративный, декоративная роспись. Также маленькие участники представили свое творчество. Больше всего мы видим, что детям нравится заниматься живописью и вышивкой. Самая маленькая участница нашей выставки всего четыре годика, и она приехала из Братского района.
Всі учасники виставки були нагороджені пам'ятними грамотами, а родини Димових з Миколаєва, Бондарєвих з Баштанки та Болехівських Рябошапко з Первомайського району за збереження та розвиток творчих традицій були визнані кращими. Долучитися до світу родинної творчості бажаючі зможуть до двадцять п'ятого травня. Єдина родина, єдина країна, єдина міцна держава. Споконвіку українці виховували своїх дітей саме на таких моральних засадах. І сьогодні наші сучасники у єдиному творчому колі додали своїх відтінків до цієї життєстверджуючої палітри. Нелі Толмач, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
І цей сюжет останній випуску. Це вся інформація, якою ми хотіли сьогодні з вами поділитись. Наостанок хочу побажати приємного продовження цього вечора, гарного вам настрою та лише позитивних звісток. До зустрічі в ефірі вже завтра рівно о восьмій.